Україна та країни Євросоюзу 9 травня відзначають День Європи – свято, яке започаткували на знак миру та єдності на континенті. Вперше українці відзначили День Європи 21 рік тому. Відповідний указ підписав тодішній президент Леонід Кучма. Відтоді Днем Європи щорічно вважалася третя субота травня. Проте 8 травня 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав указ про святкування 9 травня Дня Європи. Цей день в Європі відзначають з великим розмахом. Традиційно вулиці міста прикрашають прапорами Європейського Союзу, проводять змагання, конкурси та ярмарки. Ми поцікавилися у вінничан, чи варто святкувати День Європи і чи вважають вони Україну частиною Європи.
Було б дуже класно так відсвяткувати, але десь по таким, типу, по малим місцям, типу, от як в нас Руслана приїжджала, типу, виступила і все класно.
Я думаю, що доцільно про це згадати, доцільно згадати, що ми частина Європи, і, напевно, що зараз до цього достатньо.
Звичайно, що Україна – це частина Європи. У нас Україна має напрямок стати країною Євросоюзу.
Звісно, вважаю Україну частиною Європи. Чи потрібно святкувати День Європи? Зараз ні.
Ми частина Європи. Як Європа святкує, так і ми святкуємо.